Друзі, доброго дня! Наше привітання з каналу STEAKLAB. Ми знову в ефірі. І сьогодні у нас дуже цікаве місце. Це саме в центрі Києва, вулиця Городецького, вже центріше бути не може. Це ресторан «Ватра», м'ясний ресторан «Ватра». Мій співрозмовник Дмитро Опанасенко, бренд-шеф ресторану. І Дмитро зараз розкаже, що ми сьогодні будемо робити.
Вітаю вас в нашому цікавому концептуальному ресторані «Ватра», який спеціалізується на м'ясі, а також американському барбекю. Сьогодні ми будемо готувати наш варіант портерхауса. У нас м'ясо вологої витримки. От, оскільки стейк портерхаус складається, так би мовити, з двох частин. Одна половина – це йде тонкий край, друга або стріплоїн.
Стріплоїн. Да.
Так, вірно. А друга половина – це йде, власне, вирізка.
Угу.
Ну, ну, в чому особливість? Якщо готувати стейк портерхаус, ну, в такому вигляді, от, ну, як ми його бачимо, тут, ну, не може бути, ну, поняття там, ну, прожарки, от, там, ну, стандартної. От.
Угу.
Бо вирізка, ми знаємо, більш ніжніше м'ясо, вона готується скорше. От, ну, а стріплоїн, от, воно так, довше, тому якщо в нас, наприклад, стріплоїн там прожарки medium, то вирізка, скоріш за все, вже буде там прожарки medium well.
Довше, довше і перед, перед, перетримано.
Так, так, от.
Да.
Тому ми, ну, придумали таку е, варіацію, от, ну, це е, за е, бажанням гостя нашого ресторану ми можемо м'ясо приготувати в хоспері, саме там, ну, частину з, зі стріплойном, а вирізку готувати окремо з тартаром.
Угу. І так, друзі, у нас сьогодні портерхаус, але з незвичайною подачею, з незвичайним приготуванням, коли частина йде е, таке, ну, закуска, напівсире блюдо, і друга частина, стріплоїн або тонкий край, це е, буде класична прожарка.
Друзі, ви пам'ятаєте, питання полягає в тому, що м'ясо не повинно бути дуже холодним перед приготуванням. Воно має набути кімнатної температури, щоб була е, коректна прожарка і щоб м'ясо е, не було так, що всередині не готується, а зверху вже скоринка.
Додаємо всі інші інгредієнти.
Це гірчиця.
Гірчиця американська.
Не гостра, не гостра.
Не гостра, да. Так, у нас солодка. Тут у нас суміш соєвого соуса та ворчестера.
Ага. Каперси.
Ще трошки каперсів додамо і корнішони.
Угу. Потім при подачі ви е, об'єднуєте, так, я розумію, що просмажене м'ясо і тартар.
Так, так. Так. Майже всі інгредієнти в нас є.
То можна вважати, що зараз е, ми робимо тартар по класичному рецепту.
Так.
Угу.
Завжди боявся слова класичний рецепт. Далі в нас класичний соус айолі.
Угу.
Просто зеленю.
Жовток, чесник і олія, так?
Ну і оцет.
І от.
Щоб у нас все трималося кубки. Ось саме чому часто в ресторанах е- меню пишуть стейк тартар.
М.
Наш жовточок. Дивіться, що таке хоспер? Е, ну, якщо так, ну, простіше, там, ну, доступніше, це мангал закритого типу. От. Це конструкція з чавуну, е, от, е, яка, е, <clears throat> на відміну від звичайного там, ну, мангалу, де йде термообробка продукту е, саме зі всіх сторін.
Можемо закладати стейк.
Так, е, е, так, ще раз наголошую, попередньо ми м'ясо не солимо, не перчимо, от, лише трошки додаємо олії.
Олій, олійки, да.
Так. Так, і фіналізуємо нашу страву, щоб гостю було зручніше його споживати. Ми його нарізаємо.
Угу.
Я думаю, він у нас ідеальної просмажки.
Друзі, сьогодні готували стейк Портерхаус, але трошки незвичним способом, коли з одного стейка робили два різних блюда: закуска тартар і просмажений стейк, решта просмажений стейк стріплоїн. Ну, виглядає дуже фантастично. На цьому будемо зараз дегустувати, але хочу нагадати, що канал працює за сприяння Асоціації е, виробників м'яса Сполучених Штатів Америки, Федерація, це ю ес ем еф. Наше велике дякую ю ес ем еф за підтримку. До нових зустрічей!